Всім привіт! Ви на каналі Гніздечко Т В. І ми далі продовжуємо наш путь до яєчка БО. Ось. І наступні частини теж подивіться. А ще в нас буде одне нетематичне відео, де ми були на екскурсії, такі маленькі. Ну, побачимо, що буде, але е, ми сьогодні будемо знімати незвичайне відео. Ви полюбляєте, наприклад, магів там якихось? А ось я полюбляю. Тому купив ось таке яєчко Kinder Joy, Харрі Поттер. Я дуже надіюсь, що там буде іграшка Гаррі якась або мітла. Ну, ми подивимось. І це зараз буде розпаковка. Опа! Ми будемо зараз його розпаковувати. Але нікому не кажіть, що ми тут, тому що це дуже секретна інформація. Так, майже відкрив. Давайте, я не чую вашої сили, як ви мені допомагаєте. Давайте. Ой, молодці які. У нас є, як зазвичай, ось така е, ложка Кіндер. Ось Кіндер, якщо видно. І ми будемо спочатку їсти, а потім відкривати іграшку. Тримай оператора, поки іграшку, а ми будемо куштувати наш кіндер. Так, один шар нашому оператору
І кіндером.
і кіндером. Так, акуратно. Тут. І один шар мені, але потрісканий. Ну, добре. Непогано. Тут нутелла є. Тримайте кіндери, доїдайте цю ложечку. А ви доїли, молодці. Тепер у нас буде іграшка. Так, це поки сюди покладу. Я приберу, я все. Так, і у нас тепер іграшка. Так, ви не дивіться, я перше подивлюся. Вау! Нам випав один із злодіїв. Але це, як я зрозумів, Драко Малфой. Ось такий ось він. Якщо це він, ми зараз подивимося.
Розкриваємо. Тут можна гратися? А ще це цепляється на ручку, як я зрозуміла, сюди ручку вставляємо. І... А, і можна буде прицепляти на блокнотики. Сюди вставляємо ручку і прицепляємо на блокнотики, якщо у вас немає такої цепляти. Можна зісканувати це та грати в App Play якусь гру. Ну, ми подивимося, що це за гра, і оцінимо. Ну, це гра про Гаррі Поттера. Ну і все.
А відео про гру чекайте у тіктоці.